Дорогі боярчани, я Панок Віталій Григорович, директор Українського науково-методичного центру практичної психології і соціальної роботи Національної академії педагогічних наук України, кандидат психологічних наук, академік Української академії наук. Звертаюся до вас і хочу підтримати Валерія Володимировича Шульгу. Хочу сказати про нього кілька слів. Я вважаю, що Боярці повезло з таким заступником, з таким громадянином, як Валерій Володимирович. Я знаю Валерія Володимировича вже багато років. Він працював у нас у центрі з 2000 року і по 2006 рік. Я й досі жалкую, що він пішов з центру, що він залишив наукову діяльність чи науково-практичну діяльність, зайнявся політичною діяльністю. Ну, я вважаю, що така обдарована, всебічно обдарована, талановита людина, як Валерій, він є і буде гарним політиком, гарним керівником. В якості наукового співробітника, коли він тут у мене працював, Валерій Володимирович захистив кандидатську дисертацію по соціальній педагогіці. Причому це була одна з найкращих кандидатських дисертацій на той період часу. Валерій Володимирович підготував сам і написав, і видав книжку по соціальній педагогіці. Це одна з перших книжок на Україні по соціальній педагогіці, яка є і досі надзвичайно актуальною, надзвичайно важливою для працівників психологічної служби системи освіти. Валерій Володимирович має ряд публікацій. Валерій Володимирович брав участь і керував рядом міжнародних і національних проєктів, пов'язаних з профілактикою злочинності серед неповнолітніх, пов'язаних із підтримкою сімей, малозабезпечених сімей, сімей, що знаходяться у складних життєвих обставинах. Валерій Володимирович здійснював координацію з рядом міністерств і відомств, зокрема із Міністерством у справах сім'ї, дітей та молоді, з Міністерством освіти, безперечно, з Міністерством охорони здоров'я, з Генеральною прокуратурою, з міліцією у справах дітей, рядом інших відомств і організацій, оскільки ті проблеми, над якими працював Валерій Володимирович, вони є соціальними, соціально значущими і, безперечно, така координація здійснювалася ним і була надзвичайно успішною.
Наш центр на той час завдяки Валерію Володимировичу також був, ну і залишається на дуже непоганому рахунку як в Національній академії педагогічних наук України, так і в Міністерстві освіти і науки України. Мені хотілося б відзначити людські якості Валерія Володимировича. В першу чергу це порядність. Порядність і відповідальність. Це така людина, якій двічі просити не треба, якій двічі нагадувати не треба, яка сприймає спільні задачі чи спільні проблеми як свої особисті. І максимально, не зважаючи на час, іноді на здоров'я, іноді на якісь обставини, намагається максимально повністю, чітко і точно виконати ті завдання, ті проблеми, які треба розв'язати. З того, що я знаю з його роботи в Боярці, я думаю, що ці його особисті якості проявилися і проявляються і зараз от в такій важливій роботі, як робота з людьми. Знаєте, у Валерія Володимировича, крім багатьох інших талантів, є один талант, який би я хотів би підкреслити, це схильність до роботи з людьми. Люди йому вірять, люди за ним ідуть, він самого себе всього віддає людям, віддає роботі. Ніколи не було такого ще на моїй пам'яті, щоб Валерій Володимирович щось пообіцяв і не виконав. Це людина така, що зробить все можливе і неможливе для того, щоб виконати свої обіцянки, виконати те, що він сказав. Тому, якби я був жителем Боярки, я би на виборах підтримав би тільки Валерія Володимировича Шульгу, оскільки я його добре знаю особисто, оскільки я вірю в те, що найкраща кандидатура для Боярки – це Валерій Володимирович Шульга.